Привіт! Усмішці Тимоші!
Знаєте, з вами хочеться говорити як з дуже близькими людьми.
Вам виповнюється 5 років, як і моєму синочку.
Ми пройшли з вами нелегку дорогу і залишатися будемо завжди з вами і підтримувати вас.
І ми дуже вдячні вам, адже завдяки вашому фонду ми виїхали з сином за кордон на лікування.
Дякую усмішці Тимоші за те, що вона рятує купу життів, і моє теж врятувала.
Ви частинка нашого чуда.
Розквітайте, будуйтесь. Це дуже потрібно Україні. Дуже.
Закликаю цим відео всіх небайдужих підтримувати велику справу, це побудову клініки в селі Дуліби.
І я вірю, а точніше знаю, що у нас вийде побудувати найкращу лікарню в Україні, бо вона нам дуже-дуже потрібна.
Хто чи може, хто молитвою, хто справами добрими, хто фінансами.
Хай попереду буде ще більше таких же усмішок, світлих, як і наш Тимошка.
Дякую.